Всім привіт! Прийшла ось така мені посилочка фірми Cewal. Що там знаходиться? Відкриваємо. І бачимо ось такий термостат. Називається термостат натрубний. Також в ньому знаходиться ось таке кріплення і інструкція на, на італійській мові. Що собою представляє термостат? Регулювання температури від, бачимо, від п'яти до дев'яноста градусів. Тобто, якщо термостат нагрівається, ось тут, я так розумію, датчики, нагрівається до температури заданої ось тут, він подає напругу або її відключає. Для чого я буду його використовувати? Для насоса на котлі, щоб не було великого розходу світла. І так, зараз ми розберемо, подивимося, що він собою представляє. Знімається кришка. Відкручуємо два болтика. Шурупчика, правильніше буде сказати. Ось. Тут все просто. Ось цей датчик, який виведений сюди. Тобто на задню панель. І так, підключаємо. Під'єднав я користувача, тобто така звичайний патрон, лампочка. Одна фаза або нуль іде на розрив, а друга напряму з'єднана ось до вилочки. Вставляємо. Ну, безпосередньо я задав температуру близько сорока градусів. Ну, якщо дивитись тут і тут. Включаю його переносочку. І що ми бачимо? Не працює. Правильно, тому що тут немає сорока градусів. Для цього ми беремо фен і починаємо нагрівати зі сторони датчика.
І як бачимо, включилась лампочка при досягненні температури п'ятдесят градусів. Виключаємо фен і очікуємо охолодження. Тобто, коли має бути менше сорок, по-моєму, там сорок градусів наставлено. Ось так. Коли буде менше сорока градусів, відповідно, лампочка повинна вимкнутися. І що ми бачимо? Через деякий проміжок часу термостат спрацював, тобто на цій стороні вже менше заданої температури, яка ми задали тут. І ви, ви, відповідно вимкнулася лампочка. Все дуже просто. На цьому, напевно, закінчимо наше відео. Я, звичайно, ще покажу, як воно все буде працювати на котлі і вмикати, вимикати циркуляційний насос. Всім пока. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал.